Так, маємо колектор перенесли. Всі вуха, звідси і тут, і тут, всі вуха повиламували одні. От якщо можна всередині подивитися. В слідуючому так само видно. Так. Зараз нам його треба буде рівно виставити. Так, запилити, зробити канавки, аби нормально проварити і закріпити. Так, зараз зробимо канавки, покажу, як буде виглядати. Так, ми поробили фаски. Тут цей кусочок. Так, зараз його треба закріпити. І братися варити. Так, зараз закріпимо, покажу, як воно закріпилося. Ось так ми його закріпили. Так, так, можна. Так, прижими можна зараз скинути і подоварувати зі всіх боків вуха. Так, показуємо готовий колектор.